Найбільш куленепробивний гібрид, коли-небудь створений. Toyota Prius – легенда про довговічність та еволюція гібриду. У світі автомобілів, де інновації змінюються інноваціями з запаморочливою швидкістю, є моделі, які витримують випробування часом. Вони стають не просто транспортними засобами, а символами надійності, практичності та еволюції технологій. Toyota Prius, безумовно, одна з таких легенд. Цей гібридний автомобіль вперше з'явився на світ в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, не просто визначив цілу категорію автомобілів, але й встановив новий стандарт довговічності, який до сих пір залишається неперевершеним. Спочатку, коли Prius тільки з'явився на ринку, його сприймали як щось екзотичне і навіть трохи дивне. Гібридна технологія здавалася складною і ненадійною, а зовнішній вигляд автомобіля не міг похвалитися спортивністю або агресивністю. Однак Toyota, спираючись на свій досвід і інженерний геній, змогла створити автомобіль, який не тільки економічний і екологічний, але і неймовірно надійний. Чому Prius вважається куленепробивним гібридом? В основі феномена Prius лежить поєднання декількох факторів. По-перше, це величезний досвід Toyota в розробці гібридних систем. З моменту появи першого Prius, компанія постійно вдосконалювала свої технології, усуваючи недоліки і підвищуючи ефективність. По-друге, це продумана конструкція автомобіля, в якій використовуються перевірені часом рішення і високоякісні компоненти. І, нарешті, це філософія Toyota, яка ставить надійність і довговічність на перше місце. Я особисто згадую, як ще на початку двотисячних, коли Prius тільки починав завойовувати популярність, мої знайомі, які працювали в автосервісах, розповідали про неймовірно низьку кількість ремонтів, пов'язаних з цими автомобілями. У той час, коли інші моделі вимагали регулярного обслуговування і часто ламалися, Prius продовжував працювати без нарікань. Це стало своєрідною легендою в автомобільній спільноті. Інновації, які зробили Prius таким надійним. Вивчаючи дизайн Prius, стає очевидним, чому цей автомобіль такий довговічний. Toyota не просто скопіювала існуючі технології, а розробила власні рішення, які значно спростили і поліпшили роботу гібридної системи. Спрощена трансмісія Е Ц В Т, на відміну від традиційних варіаторів, Е Ц В Т Prius являє собою набір планетарних передач, який забезпечує практично нескінченну кількість передавальних чисел. Це дозволяє двигуну працювати в найбільш ефективному режимі, що призводить до зниження витрати палива і зменшення зносу.
Два мотор-генератора М G один і М G два. Ці компоненти виконують кілька функцій, включаючи запуск двигуна, рекуперативне гальмування і привід коліс. Завдяки їм Prius не потребує окремих генераторів змінного струму і стартерів, що знижує імовірність поломок. Електричний повітряний компресор. Заміна механічного компресора на електричний дозволила позбутися ременів, муфт і шківів, що спростило конструкцію і знизило витрати на обслуговування. Унікальний двигун внутрішнього згоряння Д В С. Двигуни Prius розроблені спеціально для гібридних систем і працюють в більш сприятливих умовах, що продовжує їх термін служби. Цикл Аткінсона, що використовується в цих двигунах, також сприяє підвищенню ефективності та зменшенню викидів. Реальні історії, що підтверджують легенду. Історія про Prius, що наїздив мільйон кілометрів в Австрії, це не просто байка. Це реальний приклад того, як правильно експлуатований Prius може прослужити неймовірно довго. І це не єдиний випадок. У групі Facebook «Пробіг неможливий» можна знайти безліч повідомлень від власників Prius, які подолали позначку в п'ятсот тисяч кілометрів і навіть більше. Я особисто знаю кількох людей, які використовують Prius як таксі. Вони говорять про те, що ці автомобілі не вимагають особливого догляду і практично не ламаються. Це дозволяє їм економити гроші на ремонті та обслуговуванні, що особливо важливо для людей, які працюють у таксі. Еволюція Prius, що нового в сучасних моделях. Сучасні моделі Prius не тільки зберігають легендарну надійність, але й пропонують ряд поліпшень, які роблять їх ще більш привабливими для покупців. Літій-іонний акумулятор. Заміна нікель-металь-гідридного акумулятора на літій-іонний дозволила збільшити ємність і знизити вагу батареї, що позитивно позначилося на динаміці і економічності автомобіля. Більш потужний двигун. Сучасні моделі Prius оснащені два нуль літровим двигуном, який забезпечує більш високу потужність і прискорення. Покращена платформа T N G A C. Нова платформа забезпечує кращу керованість і комфорт при їзді. Сучасний дизайн. Сучасний Prius виглядає набагато більш стильно і сучасно, ніж його попередники. Покращена інформаційно-розважальна система. Сучасна інформаційно-розважальна система пропонує широкий спектр функцій і можливостей. Мій особистий досвід і думки. Я завжди захоплювався Toyota Prius. Його надійність, економічність і екологічність роблять його ідеальним автомобілем для сучасного світу. Я вважаю, що Prius – це не просто автомобіль, а символ інновацій та сталого розвитку. Я особисто розглядав покупку Prius кілька разів, але завжди відкладав це на потім.
Однак, я впевнений, що рано чи пізно я все ж куплю Prius. Я хочу випробувати на собі легендарну надійність цього автомобіля і внести свій вклад в захист навколишнього середовища. Висновок. Toyota Prius – це не просто гібридний автомобіль, це легенда. Цей автомобіль встановив новий стандарт довговічності та надійності, який досі залишається неперевершеним. Сучасні моделі Prius не тільки зберігають ці якості, але й пропонують ряд поліпшень, які роблять їх ще більш привабливими для покупців. Якщо ви шукаєте надійний, економічний та екологічний автомобіль, Toyota Prius – чудовий вибір. Цей автомобіль прослужить вам довгі роки і принесе багато радості. Поради для тих, хто розглядає покупку Prius. Зверніть увагу на історію обслуговування. Перед покупкою Prius уважно вивчіть історію обслуговування автомобіля. Переконайтеся, що автомобіль регулярно проходив технічне обслуговування і що всі роботи виконувалися відповідно до рекомендацій виробника. Перевірте стан акумулятора. Акумулятор є одним з найважливіших компонентів Prius. Перед покупкою автомобіля перевірте стан акумулятора. Якщо акумулятор старий або зношений, його потрібно буде замінити. Проведіть тест-драйв. Перед покупкою автомобіля обов'язково проведіть тест-драйв. Це дозволить вам оцінити динаміку, керованість і комфорт автомобіля. Не бійтеся купувати вживаний Prius. Вживані Prius можуть бути чудовим варіантом для тих, хто хоче заощадити гроші. Головне уважно вивчити історію обслуговування автомобіля і переконатися в його хорошому стані. Зрештою, Toyota Prius – це автомобіль, який заслуговує на повагу. Його легендарна надійність та еволюція технологій роблять його одним з найкращих гібридів на ринку. І я впевнений, що ця легенда буде жити далі, надихаючи нові покоління водіїв на шляху до більш стійкого майбутнього.